Вітаю! Я Оля Сафронова, я акторка, і я хочу з вами познайомитись. Наразі я в Києві. Я довгий час працювала військовим перекладачем в Англії, а нещодавно я була в Лондоні і брала участь у театральній лабораторії. Ми працювали над текстом нової п'єси Анастасії Косодій, яку вона пише в співавторстві з британською режисеркою Джозефін Бертон. П'єса має назву The Reckoning, і вона заснована на реальних інтерв'ю людей, які вижили під час російського нападу. Я вмію працювати з тілом. Я до повномасштабного вторгнення була частиною театрального колективу «Акторство». І наразі ми продовжуємо працювати разом і створювати нові вистави і перформанси. Також я володію англійською мовою, пам'ятаю ще російську. Я знаю, що це кажуть всі в своїх візитках, але я чудово дійсно керую автомобілем. Автомат, механіка, лівий руль, правий руль, лівостороння, правостороння дорога. Перфектно. Може, колись ще опаную екстремальне водіння. Подивимось. Дякую вам за увагу. Я буду рада з вами познайомитись наживо, поговорити про все, що завгодно. І, звісно, попрацювати. Дякую.